Show me your soul. Baby, I'll show you mine. Show me your soul. Honey, it's way past time. How explicit do I have to be? Need I spell it out before you get it, baby? Show me your soul.
Добрий ранок з України. Ранок починаю з сніданку. Зараз буду обсмажувати на грилі ці креветки. Я вже гриль підготувала, а креветки замаринувала. Купувала я їх в Егерзунді. А це наче королівські, вони були заморожені. Я їх розморозила і наче чим маринувала. Оливкова олія, часник, сіль, перець і ще, можливо, збризну лимоном. І все, десь на три хвилинки їх обсмажу. Готувати так буду вперше, тому що раніше я просто їх на сковорідці могла там обсмажити.
We can pretend that we're just friends, yeah. But who are we kidding? We can pretend that we feel nothing. But if you're game, I am willing to jump. 'Cause I've been thinking about crossing the line and just giving. Can I feel it the way I do? Uh-huh. 'Cause I've been thinking about you all the time, can't get enough. I wanna make it with you. This time I'm gonna be through. Only you move me to the rhythm. Only you move me to the rhythm.
У нас зараз ранок. Йдемо з Дімою гуляти. Марта себе веде зараз культурно. Двері шкрябати вона не може. Ну, вона спить цілими днями з іншими собаками, тому можна вийти нам вдвом. Це видно, вона спочатку така прям вся була на нервах. Що і, і двері царапала. А зараз ми так дивимось, ми її так на трошки залишали, дивилися, що буде. Виходили так на хвилин так п'ятнадцять, двадцять, потім тридцять. Коротше, тьфу-тьфу-тьфу, нормально, тому ми зараз вирішили ризикнути і піти гуляти.
Вже всіх покормили, вигуляли, шви обробили, все. Марта себе почуває добре. Ходить, гуляє, їсть. Ну, все супер. Просто що менш активна, дрихне цілими днями, хоча вона і так завжди цим <laughs> і займалась. От я вигулюю нову сорочку і нові штани. Пізніше вам прийду, покажу свої обновочки. Вчора ходила в River Mall пішки. Взагалі, я не знаю, скільки кілометрів вчора пройшла, тому що в River Mall йти в одну сторону тридцять вісім хвилин. От, це туди-назад година пішки. І ще плюс ми з Дімою район обходили. Теж вчора, але в інший час. То це теж десь година. Ну, так що денну норму виходила. Зараз пройдемось, можливо, теж в сторону Рівермола, прогуляємось. Новий наш маршрут. Так, щоб находити. Треба в день хоча б п'ять кілометрів. У мене на дачі виходило <laughs> кілометр два максимум. А тут в Києві можна і більше находити. Тут, ну так.
Там просто нікуди ходити. У нас все, що треба, шашлик там посидіти десь <laughs> на галявині, все це у нас під боком.
Угу. Да.
Магазини чисто на машині катаємось. Коротше.
А там просто ну, пішки <laughs> будеш півдня йти.
Ну, ну чого, якщо світики відкрити, що можливо колись і буде, <laughs> щоб не їздити, коротше, то
Ні, ну я би пішки запросто ходила, якби була така можливість.
я тобі покажу, де там можна пішки ходити.
Покажеш.
<laughs> Це, правда, кілометри три-чотири, але ну да, десяточка туди-назад.
Ну, це не недалеко. Три-чотири. Ну і що? Можна запросто прогулятися. Це отак, знаєте, кілометрів п'ятнадцять. Це вже тяжкувато йти з непривички. Прийшли в автосалон Ауді. Запускаємо процес візуалізації. Роблю замовлення в космос. Так, ну що, не тільки ж в Лексусі сидіти. Прийшли ще в Ауді. Мені ще Ауді подобається. Ну, що скажу, мені подобається ця машина, але це, правда, не наш бюджет. Ну, а що, не наш зараз, але наш в майбутньому. Ця наче коштує сто шість тисяч євро. Це нова з салону, якщо. Діма там білі сидить, сидить. Але я, я вважаю, що мені треба першу машину, я думаю, беушну якусь. Ну, але хто ж забороняє сидіти в таких, <laughs> правильно? Так, це ось я в цій сиділа. ес к'ю вісім E-tron.
Базова і конкретно.
Угу. Класно дуже.
Ходімо.
О, це з пробігом, дивіться, п'ятдесят тисяч п'ятсот доларів. Така біленька. Мені б біла теж підійшла б. Ти сидів в ній вже?
Да, да.
Так, тут вже трошки простіше на вигляд. Діма, вона з дотяжками? О, я люблю, коли оце є натяжки, бо я просто не, не можу розрахувати правильну силу, з якою треба закривати двері, ну там, де хлопати треба. Бо я то слабо, то сильно, коротше, не можу це зрозуміти. Так, ну що, ця така більш скромна, як на мене, але симпотна теж. Прикольно. Ой, боже, як я люблю машини. Ну що, як я дивлюсь? Мені подобається колір фончику. Класний. Буду така в окулярах.
Ну, коротше, мені оці ось етрони дуже подобаються.
Угу. Я вже уявляю, як я їду на дачу. Чи ні, в Білу Церкву за кавою. Ні, в ресторанчик. На сніданок, да. Ну що?
Ну, наче прикольно.
Угу.
Мені подобається.
Ну, мені теж, ця, ця простіша тут, правда. Ну, але нормально.
Ну так, різниця в два рази.
Да.
<laughs> Тобто та сто шість, ця п'ятдесят, хоч ця з пробігом.
Угу. Да.
Але по салону, я не знаю. Я б не сказав, що тут якийсь є пробіг.
Мені подобається колір сидінь.
Ну, да, трошки он прожати отут от ззаду.
Угу.
Хтось пропердів своїм глушителем.
Ну, блін.
Ось. А так, в принципі, ну, трошки зам'ято.
Угу.
Пробіг точно невеликий, там, в районі десяти, може п'ятнадцяти.
А якого вона року?
Я не знаю, треба дивитись. Я просто сідаю, поки що дивлюсь.
Угу. Ну, от, щоб ви розуміли, наш Lexus.
Дзеркало є для тебе?
Ми його теж з пробігом, да, це називається.
Да.
Ми платили двадцять тисяч за нього.
Угу. Ну, то це вже, це, це вже коли було.
А ця п'ятдесят. <laughs> Це ще дорожче.
Так, ця і нова, ну, не вона ж, да, восьмого.
Ну да. Наш Lexus дві тисячі сьомого року. Восьмого.
Ну, кінець, кінець сьомого, якби, а машина, коротше, машина сама вийшла з конвейера в кінці дванадцятому місяці сьомого року.
Угу.
Ось, але на учет восьмого стала.
Так от. Ну прикольно, мені прям все подобається. Багажник там теж офігенний.
Угу.
Якраз туди псів можна закидати буде. Ну як тобі загалом? Тільки салон мені, колір салону цей, я б подобається.
А мені подобається, як я виглядаю на ньому, да.
Мені чорний більше б сподобався.
Такий коричневий.
На ньому гівна менше видно.
На чорному?
Да, тут можна.
Прикольно, мені подобається розмір, що вона така невеличка. Бо мені подобається чи дуже великі, чи дуже маленькі.
Мені подобається, як тут ручка відкривається. От спробуй відкрити двері.
Да, дуже класно. І я люблю, коли це так воно так виїжджає.
Да, ти от дивись, ти от трошки от навіть от закрий зараз двері. Потягни. От, дивись.
Угу.
А тепер просто от ручку відкривай, не пхай двері. Хоп, і можеш пхати далі. Бачиш?
Да, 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 класно.
Клас.
Угу.
Дуже подобається, звісно.
Так, саме складне — це <clears throat> обрати точно, що я хочу. Це ми дивимось мені на далеке-далеке майбутнє. Коли вже буду водієм.
Ну що ми там?
Виходжу. Йдемо далі.
А вон тут пробіг видно. Зараз ми подивимося, який там пробіг.
Угу.
Глянемо.
Ні, не показує. А, вон.
Скільки?
Отакий пробіг.
п'ятдесят п'ять тисяч, майже п'ятдесят шість.
Угу.
На чотири тисячі, типу, в ньому пробігу менше, ніж у нас виглядає.
Угу. Ой, слухай, вона не біла, да? Вона сіра.
Ні, вона сіра. Вона сіренька.
Ну, прикольно.
Ну, на сонці вона майже біла.
Сіточка мені ця не дуже
Дуже класно.
так подобається. Я люблю з перфорацією.
З перфорацією, тут все як має.
Угу.
Ну, засовуй ручку, наш тискай.
Угу. Ага. Ну, норм. Не дуже великий, звісно.
Чому? Оці кнопки хоп, відкидаються ті сідухи, і в тебе вона аж до другого цього багажник.
А, да? Угу. Угу.
Чого не дуже велике? Велике. Так, як тут?
Ну, більше, ніж у нас зараз.
Та, звісно, в рази.
Да?
Вон, бачиш, докатка є, ще якийсь відсек.
Угу. Угу.
Мені ось більш цікаво, скільки в неї запас ходу.
Бачите, вона навіть металіки, вона не чисто сіра.
Коротше, вона десь триста — триста п'ятдесят кілометрів максимум проїде.
триста п'ятдесят, да?
На заряді одному.
На заряді. <clears throat> Дуже класний колір. І не сірий, він якийсь сіро-беж.
Угу.
Да, такий якийсь цікавий.
Кофейний такий, знаєш, якийсь.
Угу, як лата.
Клас. А ось білий колір.
Так, це к'ю ар ес вісім, максимальна комплектація. Це взагалі там щось сто сорок тисяч, чи навіть дорожче коштує.
Ну це прям топ.
Топчик, да? Ну, доводчик. Що тут треба?
Да, тут це доводчика Алькантара.
Ой, клас. Так, ну да, ця видно, що така спортивна.
Та-ра-ра-ра.
Ой, тут дуже жарко. Я біжу.
Да. Тут стаканчики, така чик-чик-чик-чик. Прикольно. Ще оцей колір дуже гарний. От, к'ю вісім E-TRON, дивіться, який він.
А ось як виглядає новий e-tron.
Це, давай зараз. Шикарний колір. Ну що?
Ну, мені подобається. Ну, мені взагалі e-tron, я ж тобі казав, дуже подобається.
Угу.
Дуже класно. Ти можеш он з тої сторони зайти. Зайди з тієї, з тієї сторони. Вон, дивись, куди телефон класти.
Угу. Ага, він заряджається, да?
І, ні, і он, бач, хоп, прижав.
А, що?
Можливо, там і зарядка є.
Угу.
Скоріш за все, так.
А, це щоб він не... Угу.
Да, щоб він не літав по салону. Дуже круте рішення.
Угу.
Типа два підстаканника.
Ось які ця коштує? Це, бачите, така сіра.
Ця нова шістдесят п'ять наче коштує.
Угу.
Але це прям салон салону. Тобто без пробігу, якщо та з пробігом п'ятдесят тисяч, да.
Угу. Та й з пробігом норм.
Та і з пробігом видно.
Закривай двері, бо музика там грає. Ага.
Блін, лінії, звісно, в ній просто офігенні, як воно все сходиться.
Цікаво, як вона ще їздить.
Ну, можна якось на тест-драйв прийти.
Угу.
Так, ми знову зробили помилку.
Mm.
Ми одразу в Audi пішли, треба з таких простих марок було йти і сюди сідати. Зараз послевкусие буде. Після Audi, звісно. Ну, Audi це прям топчик. Я дуже люблю, якби, Lexus свій, але от сідаєш в Audi, Audi я теж, до речі, люблю з німців.
Ну, мені Audi теж подобається.
Да, і прям кайфуєш, офігеть. Це прям класно. Мені, до речі, от сподобалось в Lexus в нових сидіти, але коли сідаєш в Audi, <laughs> мені більш подобається, ніж Lexus новий в рази.
Зараз ми когось покличемо, щоб нам розказали про цю машину. М, ця мені теж подобається. Тут взагалі вже налаштована як під мене. <laughs> Я вже все бачу. Класно. Ну, так наче зручно. Так, а куди каву ставити? Де тут для кави? Що я не можу зрозуміти. А, аж там. Понятно. Це що, треба отак от робити? Отак от і ось так от? Чи як? З такою штукою їхати? Хм.
Коротше, оця, оцей кремчик нам дуже прям сподобався.
Да, мені тільки колір салону не подобається.
Нам вже про них розказали. От, класно.
А Вікі подобається колір.
Мені подобається, да. Діма каже, якби ремонт не робили, вже б забрали цю машину одразу. <laughs> Ну, але нічого. Наша нас дочекається ще одна, точніше моя. Нам принесли комплімент в Чорноморці, це юшка. Клас.
Тільки ножик
Дуже смачна юшка. У Діми фаршмак. Угу, гарний, а у мене цезарь з креветкою. У Діми смажений рис з креветками, так виглядає.
Спробуй.
У мене тельятело з червоною рибкою та ще там з чимось. А так от я монтую відео, лежу в ліжку, у дворі біля мене. А це вже інший день, я все ще продовжую монтувати відео. Біля мене лежить Радульчик. Дорік з іншої сторони лежить. А Мартусік, напевно, отам в підстилці за ліжком. Отам чи, чи в залі. Але, скоріше за все, отут. А, бачите, да. Видно? У собак зараз вечеря. Кожна їсть зі своєї мисочки. Що, Рада, ти перша, да? Мартусік свої консерви лопає. Апетит хороший. Вже погуляли вони всі, всіх вигуляли. І зараз буду Марті шви обробляти. Що, Мартусік? Чекаєш, коли йод засохне, да? Бетадінчик. Обробили їй шви. От лежить, щоб трошки підсохло. І потім буде вставати, я зав'яжу цю штуку, щоб вона не вилизувала. Так, ну що, зараз готую вечерю. Я купувала кабачки. Я вже зробила, ну, таку типу а-ля кабачкову ікру. Вона якась по кольору зараз <laughs> дивно на камері виглядає. Вона взагалі-то трошки така помаранчева, а не жовта. Ну і кабачки на грилі зробила з чесничком. І зараз тушкую ще м'ясо. Отак. І піду робити домашку, тому що завтра у мене знову курси. Вийшли з Дімою на обідню перерву і зайшли на нову почту забрати посилочку. З Sinsay прийшла. Зараз додому прийду, вам покажу, що я замовила. Так, значить, я купила нову постіль чорного кольору. Отаку. У мене розмір сто шістдесят на два. Чорна, звичайно, в горошок. шістдесят котону та сорок поліестеру тут в складі. Зараз одразу закину це в пральну машинку. Тут розмір, правда, заклеєний. Але я думаю, що правильний. Поклали.
Добре, ладно. Так, ще, значить, я купила таку ручку. <laughs> Пам'ятаєте, в дитинстві була? Ну, не знаю, в моєму дитинстві була така. Можливо, у вас теж. Це мені на навчання, мені треба ручка з різними кольорами. Потім м, такі маркери різного кольору. Потім ручки чорні ще взяла. І ще такий паперовий планер. Бачите, тут така прям стопочка. Теж знадобиться мені. Прикольно. Тут можна взагалі розписати. Там, наприклад, якісь основні моменти на холодильнику, а тут вже такі, знаєте, тут більше місця. Можна буде вже більш детально розписувати. Чи, наприклад, там на холодильнику плани наші, якби там сімейні, да, розклад, що в нас там заплатити за те, за те, за те, курси такі, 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 а тут, наприклад, чисто по роботі записувати, які в мене там міти, з ким, що зробити, коли там дедлайни. Так. Прикольно. Зараз я ще ручки перевірю. І все.
Щодо курсів в автошколі, мені дуже подобається, мені дуже цікаво, щось я розумію, щось не розумію. Те, що я не розумію, я ще додатково питаю у Діми. Він мені пояснює. Я ганяю тести. У нас пройшла, наприклад, якась там тема, і домашнє завдання – це пройти тести по цій темі. Я ганяю до тих пір, поки не буде сто відсотків все правильно. Поки я все не зрозумію. Така я вперта. Діма каже, що це мій плюс, <laughs> що я цілеспрямована дуже. Да, ну і як бачите, я теж сьогодні вийшла по-домашньому. Буду прощатись з вами. Чесно, впадло було фарбуватись. Взагалі, сьогодні цілий день вдома сижу. Думаю, блін, на що ви його <laughs> це марафет наводити? Буду по-домашньому, така розпатлена в піжамці. Зато мені комфортно. Щодо автосалону, ну, ми, ми взагалі не планували туди заходити, просто вже раз там були біля них і біля цих автосалонів. Ну, блін, а як ж це ж не зайти? Я просто кайфую. Не знаю, мені так подобається сидіти в машинах, в нових автосалонах. Просто, знаєте, окремий вид задоволення. От коли я йду в торговий центр, я не отримую задоволення, таке, як коли я в автосалоні. Ну, дуже подобається. Я вже просто не дочекаюсь, коли я вже вивчусь, коли я вже здам всі іспити, і коли я стану водієм, як я буду їздити на машині сама. Тобто мені не треба буде там з Дімою, там Діму просити, да? А я, наприклад, мені треба на нову почту, посіла і поїхала, треба там фору, сіла і поїхала, така буду ділова ковбаска. Їздити на машині.
В якийсь момент мені різко захотілося, і я пішла. Так що все, я візуалізую, що все добре в плані війни, що вона закінчилась, що я вже така їжджу на своїй машині, що ми живемо на дачі, у нас там класний ремонт, всі цілі, всі здорові. От. Так що так, все. Я все постійно в процесі візуалізації, візуалізую, візуалізую собі, там уявляю, фантазую. Взагалі я кажу, що я професійна мрійниця. Мені це подобається. Тому хай так все і буде. А я буду з вами прощатись, побачимось в наступному відео. Там буде про дачу, про ремонт. Ну, взагалі, що у нас там і на дачі. Так що слава Україні, слава Зе Се У, ставте лайки, пишіть коментарі.